Магазин МеблікА презентує новинку турецький матрац Хамілтон. Приїжджає в скрутці. Зверніть увагу. Зроблено в Туреччині. Тут спальне місце метр шістдесят на двісті. Для зручності одягання, перепрошую, для зручності відкривання є спеціальний ніж, який допомагає відкрити плівочку, не розрізати матрасика. Щодо переваг цього матраса, він безпружинного типу, товщиною до двадцяти сантиметрів. Тут іде два види піни. Одна піна з пам'яттю, а друга піна іде контурної різки. Тобто одна сторона буде трішки щільніша, а друга сторона буде м'якшою та комфортнішою. Особливістю є колір тканинки чохла. Крім того, що тут тканинка зручна, вона ще менш марка, ніж сніжно-білі чохли. Останнім часом запит від клієнтів на такий вид тканинки вже був неодноразово. Багато хто просить, щоб тканина була менш маркою. Друга сторона тут йде вже біла. Тобто, як вам подобається, такою стороною і користуйтесь. Зверніть увагу, що у будь-якому випадку матрасик має чехол на змійці, то навіть за необхідності ви можете саму змійку відкрити і вже перевернути чехол на ту сторону, якою користуєтесь більше. До речі, ще однією перевагою цього матраса є його ціна. сто шістдесят на двісті станом на сьогоднішній день коштує менше десяти тисяч гривень. Запрошуємо в магазин МеблікА пробувати цю новинку на відчуття, на дотик тканинку. І взагалі приходьте, купуйте, завжди чекаємо.